сто два, сімдесят три, сто дванадцять, дев'яносто шість, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто, вісімдесят два, дев'яносто шість. Сколки, царапки. Все як має бути. дев'яносто сім, сто, сто двадцять сім, дев'яносто один, сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять шість, дев'яносто сім. Тут чуть-чуточку. дев'яносто, сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять, дев'яносто сім, сто три, дев'яносто дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто сім, сто чотирнадцять, ікс вай джі, вісімдесят один, сто, сто шість. Ця двірочка. Тут усюди є царапки, сколки, також на передньому бампері. сто шістдесят ця двірка, сто сімнадцять, сто вісімдесят, двісті, сто, триста п'ятдесят. Так, отут вже йде так, сто вісімдесят, сто сімдесят, п'ятсот, дев'ятсот, тисяча сто, чотириста, дві тисячі не достало до металу. Тобто тут були вм'ятинки. сто тридцять три, сто двадцять один, сто два, дев'яносто один, дев'яносто шість, сімдесят сім. Багажник, ключі. Гума, стертий рік виробництва, виглядає як тринадцятий рік. Диски задні. Вироботка міліметр, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять зет ер сімнадцять, це спортивна гума, десятирічна. Так, п'ятдесят два внутрянка тут, п'ятдесят вісім. Є косички руля, тут протерто. Сидіння. Так, ви шість три три. А печі, як сказалось. А, неможливо, неможливо.
Так, далі тут є сліди трошечки демонтажу. Так, все окей. Маселко есть. Тут щупчик. Ну, тут пекло, конечно, тут вже нікуди не полізеш. Колись було запотівання.
Я дуже добре. Не зміг. Що запилено виробництво резини.
Радіатори є. Так, а що там под ним у нас? Так, і що тут? Внутрянка п'ятдесят вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Тобто тут все окей. шістдесят два, стойка сорок сім. Зараз все перевірю інше, вже буде не відео, а буде звітом.